Гедзьо, парк, Яремче. Дуже класна локація. Іменно можна відвідати, можна. Тут є все. І поїсти, і дивіться, які види. Потім ми покажемо повністю все містечко. Бачите, тут є різні, куди зайти, що зайти і так далі. Тобто входити можна всюди. Якщо є якась локація, значить ви заходите. Дивіться, який класний мангальчик собі люди роблять. І тут різні ставочки, рибки. От ми туди далі всі підемо. Дивіться, які зручні і класні такі домики. Сувенірна лавка на території. Тут можна купити все, я так поняв. І чашечки,
Кава і кава різна от є.
і кава різна, і чайнички.
І чаї. І чаї такі.
Які хочеш чаї.
Так. Трав'яний кубок.
Ну, подивися на ті ягоди. Ну, подивися, що тут за тіло.
Ну, що шипшина? Шипшина.
Шипшина, так?
Іван чай. Меліса отут є.
Ага. Різні там бутилочки, стаканчики. Що тут що таке? Що таке, Таня? А ну, ходи подивишся. Що тут таке?
Має писати?
Ну.
Совочок. А, тут є ж така. До речі, купити треба мені каву.
Та? О, добре.
50 гривень коштує. О, бачиш такі?
Тут для кави. Ага.
Отаке у нас, навіть що-небудь так, ну.
А, супер. Така.
Ага.
Такий мірник. О, добре.
Ну, така совочок такий.
Угу.
Ну, гедзьо теж тут для діла. <laughs> Стаканчики.
Ага.
Бачиш, стаканчики все.
І тут є ще різні, бачиш, такі ті.
Це тут з різного цього.
Ну, ми собі взяли для кави. От дуже добре такий мірничок.
От для меду є ті штучки по 25.
Для меду, ясно, а то що для. А то.
Ложечки. Взагалі ложечки.
Да, такі.
Ну, щось мішала. Тут вітра як треба було велико, то маєш маленьке.
Ні. Так, і тут різні фляги такі є.
А, фляги, бачиш, теж гарні.
Ага.
Дикий келих.
Ага.
Тут вони із черепом не то.
Ага.
З'їв цей шолом. А, дикий.
Ну, зараз, чекай, я ще там подивлюся, що там є. Для інформації, щоб ви знали, що тут є, якщо будете в Гедзю і в Яремчі, на що звернути увагу.
Так, ми вийшли от з того сувенірного і зайшли на таку дуже класну дитячу площадку. Тобто люди, в кого є діти, можуть спокійно тут собі зупинитися. Бачите, як тут гарно виглядає там далі вся локація. І ми пішли тепер, як діти, на горочку. Можна не тільки дітям ходити, можна і дорослим. <laughs> А ну стій, та. Ага. Ну, класно. О, тут вже такий, та якби. Бачите, можна качатися тут на тому мостику. Я думав, що то лебідь такий, а то він живий. Отой чорний. О, бачиш, тут така зверху. Побачимо всі прелісті ти, то, та.
Зверху.
Тут такі як хобіти, такі домики, то.
То домі ми з цієї сторони підемо, зайдемо нижче. Ми пішли через Гедзьо верхом.
Ага. Ні, я не хочу сьогодні. Ага, тут це якби на той. Ага, така, та.
Дитячий майданчик такий гарний.
Та. Супер просто. Так, ми йдемо в такі домики. <laughs> Бля, такі тунелі зразу. Як в лісі такому, знаєте, в касті. Так, вертаємося назад, там ще зараз знімемо. Сушать білизну і все, що хочете. Мене тут такі фотозони ще.
Угу. Що?
А чесно, ти сиди всередині там.
Чекай зараз 2 секунди. <laughs> Зараз, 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 чекай.
Що в нас?
І тут є різні такі локації, взагалі, типу. Там ми були вверху. Так, така бібліотека. Бачите, книжки, сови, мудрість, столи такі. Тут можна собі лежати і читати, спати і читати.
О, в мене мечта на другому поверсі, щоб у нас було.
Дуже класно такий, та, зараз 2 секунди. Тут, бачите, картини різні. Совою. Камін такий, типу, книги.
Подивись на світильники, книжка побита і лампочка.
Ага, бачите, які світильнички. Дуже оригінально. Супер, літаючі книги. Ну, то дуже класна така ситуація. От подивіться, бачите, як воно тут все зроблено. Тут полки, ліжко, вікно таке. Тут така стіна відкрита. Дуже класно. Тобто навіть от в домашніх умовах собі таке можна зробити. Ну, класно. Лежиш, читаєш собі, чи сидиш, граєш щось. Наприклад, шахмати. От такі от шахмати, бачите, як вони. Так, і ще один будиночок хобіта. От я думаю, що ви побачили, як воно виглядає. Дивіться, як воно всередині. Тут же такий жилий варіант. Типу камін, кріселко собі, всякі сервантики, стіл. І всі грають в шахмати. Бачите, як класно.
Просто то, что мы сюда, ты ж везде.
Тут спальня, я так поняв. Навіть в спальні є шашки чи шахмати.
Просто шахматна доска. З кришкою.
Ну.
І класні полки всередині зроблені.
І класний шах?
Полка там диви, бачиш, так в стіні якби.
Ага. Ага, бачиш, як просто оригінально зроблено полочки такі.
Тут кабінет робочий, я так зрозумів.
Так, писати. Що будемо писати?
Так.
А, то книга відгуків. Відгуків.
Угу. Так, бачите? Ціла така річечка тут, фонтан.
Для монети. Ми теж таке кинемо монету.
Тут є. І тут дивіться, скільки монеток різних. І ми зараз кинемо теж. Бачите, та. О, опа. Бачите, то, що ми вернулися. Та тут тільки там на той Іван. То такі поштова скринька, та. Так, зараз ми заходимо ще в одну локацію. Дарміл тут живе, бачите? Так, що ж тут він? Доброго дня.
То бар.
То бар, так. І тут є все, що хочеш, знаєш, таке оригінальні ті всякі.
Я буду тут.
Ага. Так, давай каву роби і наливай.
Ні, я буду товкти воду в суп.
О, <laughs> так. О, бачите, лебеді чорні.
О,
Чорні лебеді ми. Аж два.
парочку.
І тут така, та якби. Такий млин. Бачите? Та, тут, бачите, така. Ще би рибки плавали. Чого вони форелі тут не запускають?
Не знаю. Вроді воду бачиш, озонують, типу свою.
Ну, бачиш, тут ще одна інакша трохи скринька.
Ага.
Бачите, тут навіть щось кидають. Так, тут є.
А тут у нас.
Заходь, так.
А, тут хата рибака.
А то хата рибака, а то біля того. Якраз хата рибака. І тут є різні ті всякі.
Він бачила сьогодні?
Так. О, такі. Хобіти, бачите, там так живуть в таких домиках маленьких. Та ще хата доробиться, я так зрозумів. Тут всякі такі атракції. Ще зараз ми пройдемо, а тут дивіться, яка картина. Так би. Тут такий, та якби елітний.
Пацан.
<laughs> Ні, елітний дім такий, та й.
Ну, дивися, тут такий.
Блін, дуже класно. Блін, так класно зробили.
Можна полежати.
Супер. Можна полежати, чекай, зараз сфоткаю. Так, чекай. Ну, супер, таке вікно зразу зверху.
А тут і вийти можна, напевно. Поляна вікінгів, я так зрозуміла.
А, то поляна так, Торвальд могутній, то ми тільки що там були. І тут все, що хочеш. Так, зараз ми ще тут підемо. Ну, дивись, яке деревце. Блін, бачиш, так файно підсвічено. Зроблена така. Такі кокони висять собі. Супер. Так, і зараз ми ще сюди зайдемо. Зразу. Теж така типу бібліотеки, так?
Ні, ні, тут типу якби будинок тих вікінгів, хто живе, бачиш, моя любима шапочка.
Ага. Тут шапочка є, та. Кораблики всякі вікінгів. Ага.
Дракари, це. Ці всякі.
Чашечки.
А, вікно класно, тут так зверху видно.
Ага, собі так дивишся, ну. Що там? І тут всякі що ти діла і так далі. І ліжка такі короткі якісь не.
Ну, бо то хобітівські.
Хобіти, ага, хобіти, так.
Алло, де телефон?
Так, зараз, 2 секунди. І вид зверху. Бачите, то Яремче клуб. Такий він сюди не відноситься, тут заборчик. Оце дерево таке інтересне. І тут так зверху вид. А, такий круто.
І тут супер. І бачите, то звідси починається отой ті водопадики. То кафе таке тут солодке продають. Звідти ми прийшли. О, тут такий мангал іще. Зараз ми там. А тут дивіться, скільки бабла лежить. Так, ми йдемо далі. Тут були такі, тут є домик передбачення.
Альдерона, Альдерона.
А тут таке крісло трон. І тут такі всякі качельки. Там качеля така ще була. Все, що хочеш, так. Так, все. Так, і що тут хобіт каже? Хобіт паб. А, то ресторан. Ну, типа, бочки, вина, глінтвейн.
І пахне так мало.
Ага, і такий. Ну, блін, бля, бочки так з'єднані. Все зливається.
А, зразу самогонний апарат.
Самогони. То не самогонний апарат, то такий.
Що там
Така стоячка. Так, йдемо далі туди. І тут ще такі лемонти. Бачите?
Попугаї.
Ага. Я знаю, що.
Обкакують все, що можна.
Тут ще якось то капає, то все звідки то капає.
А ні, скло, так.
А, ні, то скло. Ага, давай.
А і внизу.
І то, а, бачите, тут косулька, знаєте. І дивіться, ще такі курочки. Просто абзац, така, як така якась забавкова. <laughs> Дуже класно. А, супер. Ну, така порода інтересна.
Так, все, ми виходимо вже. От маєте локацію. Сюди ми заходили, тут було то, тут є такий виходок ще, щоб ви знали, можна зайти там. І от така картинка. От ті лебеді чорні.
О, лебеді що?
Бачиш, як вони не бояться зовсім. Супер. І вже ми виходимо. Подивіться, скільки народу сьогодні. Були там в тому парку. От фонтанчик. Супер. Всі фоткаються. А це з тої сторони. Ось така ситуація.